Анастасія, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як виглядає ваша школа зараз в цифрах? Скільки викладачів, скільки учнів, скільки продуктів, скільки занять на місяць?
Зараз у нас 13 викладачів, 150 учнів. Крім цього, десь 20-25 ветеранів навчаються безкоштовно. По продуктах у нас загальна англійська, бізнес-англійська, англійська для корпоративних клієнтів. У нас є групові, індивідуальні заняття, і ми працюємо з високими рівнями.
Супер, супер. А те, що ви навчаєте ветеранів, це просто низький уклін і оплеск, це дуже класно. Супер. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, а коли ви перейшли на Optimate? З якого часу, з якого року?
Ми почали працювати з платформою, напевно, десь в червні минулого року, 24-го року, а повноцінно перейшли з жовтня минулого року.
А давайте згадаємо, як виглядала школа до цього.
До цього в нас було 11 викладачів. По учнях, мені здається, що це було десь, мабуть, 100-110 учнів. Продуктів було стільки ж, і по заняттях на місяць у нас коливається місяць від місяця, відрізняється. Це може бути, 400-450 уроків на місяць, якось так.
Угу. Тобто ріст відбувся.
Так, потрошки <laughs> відбувається.
Відбувається постійно, це постійний процес.
Ну, в нас якось воно так досить сезонно, тому що почали ми ж користуватися влітку, а влітку більше люди відпочивають, і потім вересень, жовтень розкачується, ще листопад працюють, грудень знову відпочивають. <laughs> Тому у нас воно такими йде хвилями.
Анастасія, а що вам дає використання Optimate?
Ну, по-перше, з початком використання Optimate я почала делегувати всю адміністративну частину, і мені це дуже дало багато вільного часу і вивільнило мою енергію, яку я можу тратити на щось прикольніше, ніж просто <laughs> заповнення табличок.
А давайте пофантазуємо і припустимо, що Optimate з вами не стався, що от його немає. От з того моменту, куди пішов розвиток школи, як би ви себе відчували, що б було?
Його не стало після того, як я вже з ними попрацювала, чи до того, як...
Ні, взагалі він не стався.
Взагалі не було. Ну, ви знаєте, вже на тому моменті, коли була моя школа, напевно, вже треба було нам щось таке. Це був такий дуже логічний, класний крок вперед про автоматизацію, про щось сучасне. І якби його з нами не було, я думаю, ми би й далі продовжували використовувати мої прекрасні таблички на драйві, але вони не були такими зручними. Можливо, школа би так класно не розвивалася, як вона зараз розвивається.
А що б ви втратили?
Ну, напевно, от цю можливість до розвитку, до автоматизації навіть, ну, до делегування, я не знаю, але Олег мене підштовхнув до того, щоб знайти асистента. <laughs> Оце, напевно, я би ще би кілька років думала, <laughs> чи треба мені асистента, чи ні. А так воно все дуже класно, дуже гармонійно вийшло.
А як ви дізнались про Optimate? Ви пам'ятаєте? От?
Звісно, я цю доленосну зустріч не забуду ніколи. <laughs> Ми говорили з Олегом, засновником Optimate, про мої таблички-магніти з часами. І він взагалі мені не продавав Optimate, він просто одним словом згадав, що він ще працює над CRM, але мені то посіяло таке зерно, що CRM, напевно, мені це треба, у мене CRM, це я просто раз в півроку сідаю і виписую всіх учнів в Excel, типу, і все, це мій CRM, а тут щось таке цікаве, прикольне. І ще він таке, типу, сказав, ну, що з часом власники шкіл починають делегувати, особливо цю адміністративну роботу, нагадування про уроки, внесення оплат. Для мене це таке було щось таке, типу, що ти мені таке говориш? Це прекрасна робота, я не буду її делегувати. У мене зразу стався такий опір, типу, ні. Тобто він таку фразу, якусь таку одну чи дві сказав, про які, напевно, сам навіть не подумав, про них забув відразу, а в мені вони посіяли стільки думок і стільки всього, що ого, скільки ще можна всього робити. Тому так, отак це було. Він згадав про Optimate, і я думала, думала і вирішила, що нам це теж треба.
Класно. А ви пам'ятаєте, з чого саме почалась співпраця? Може, перше демо?
Так, в нас було демо, і причому Олег сказав: я тобі не буду проводити демо, поки ти не знайдеш адміністратора. <laughs> І це був саме той копняк в дупу, який мені треба був. І, по суті, вчили вже не мене, а вчили адміністратора. І мій адміністратор краще знає, <laughs> як працювати з Optimate, ніж я. Я вже в це не вникаю. І мені це дуже подобається.
Я вірно розумію, на першому демо ви були разом з адміністратором, чи вже один адміністратор був і все?
Ні, я була також, я також все слухала, але далі абсолютно за все по Optimate відповідає вона, я тільки приходжу і дивлюсь.
А які цілі ви ставили перед впровадженням Optimate? От ми встановимо програму, внесемо всі дані, і що буде далі?
Чесно, на той момент я не вміла ставити цілі і ніякі цілі собі не ставила. Я би сказала, що якраз Optimate допоміг мені і зараз допомагає вчитися ставити цілі. Тому що коли ти бачиш аналітику, ти відділяєш емоції від тої всієї ситуації, ти бачиш цифри, і це зовсім інший погляд на школу. Ти вже бачиш школу не просто як там, ну, учні, вчителі, і там комусь треба щось нагадати, взяти відгук і так далі, як така якась емоційна робота, а ти її бачиш як бізнес. І от якраз вже після впровадження Optimate можна говорити про якісь цілі, бо коли ти бачиш стільки проведено уроків, і ти такий, ага, а чому стільки, а не стільки? А як зробити так, щоб було стільки?
От адміністратор сама вносила всі дані в програму після того, як ви подивились демо, а далі все робила адміністратор. Ви вже не чіпали впровадження, чи теж щось робили?
На той момент в мене була одна група, троє індивідуальних учнів, я спробувала зробити для себе <laughs> кабінет нам і теж повносити, але потім якось перестала це робити, і більше нічого взагалі не робила. Ну, я просто це зробила, щоб зі сторони вчителя розуміти, що який шлях вони проходять, зрозуміла, і тоді все повністю передала їй.
Зрозуміла. А от сам процес впровадження можна розділити на якісь етапи? Тобто зразу...
Угу, так. Через те, що в нас в команді 11 викладачів, нам, в принципі, було би трохи важко перевести всіх на раз.
Тому спочатку ми взяли тих, які були найбільш excited по тому, що в нас буде CRM. <laughs> Тільки як це почули, вони такі: вау, клас, щось сучасне, давайте це робити. І ми перевели їх і їхніх учнів. Потім ми поєднували, ми перевели їх, і якийсь був такий період, як, знаєте, як притирання, типу, одні вже вчителі користувалися, інші ще ні, і мій адміністратор мала частині там нагадувати, частині там нагадувати. Спочатку щось хтось неправильно робив, були якісь завтики, провтики. І навіть спочатку вчителі вели звітність і там, і там. Нам треба було, ну, якась підстраховка, типу, що якщо би щось порахували не так в Optimate, щоб ми мали оцей, ну, якийсь такий оцей backup. І в певний момент мені вже це набридло просто. Я вже розуміла, що це взагалі неефективно, не прикольно, і тоді сказала вже всім викладачам, які були в захваті і не дуже, ну що це ж треба напрягтися, щось нове вивчити, <laughs> по-новому робити. Я ж сказала, все, з жовтня ми всі переходимо на Optimate, ніякого Google Drive більше. І чесно, мені здається, що це більше я боялася, ніж воно насправді було страшно. Всі перейшли, спочатку вчилися, команда Optimate дуже гарно нам допомагала зі всіма питаннями, як щось було незрозуміло, чи хтось щось не так ввів, щось не натицяв, це все виправлялось дуже швидко, дуже гарно. І мені здається, що вже, напевно, наступний місяць все пішло дуже гладко і класно.
Чого ви боялись?
Я боялася, напевно, я не хотіла робити дискомфорт вчителям, що їм треба буде, ну, щось напрягатися <laughs> лишнє робити. Але це такий був, ну, він був виправданий, цей дискомфорт, що так, вони навчились, вони розібралися, і зараз і їм зручніше, і нам зручніше, і всім зручніше, і всі щасливіші. От, це, напевно, єдине таке, що мене трохи зупинило.
А щось говорили учителі? Ви боялися, що їм буде дискомфортно, їм було дискомфортно?
В більшості було окей, нічого критичного не було, чогось такого. Тому що, знову ж таки, якщо щось не працювало, щось було не так, чи ми щось портачили, чи в програмі щось, ну, якісь були штуки, то це все вирішувалося, потім все було вже нормально. Зараз взагалі скарг немає, якщо щось вилазить, ми це швиденько вирішуємо і все.
Що от в момент провадження цього найбільш напружувало? Може вас, може людей?
Напружувало, ну, оцей факт, що стільки треба було учнів ввести. Ну, це не мене, це адміністратора напружувало. <laughs> Мене, в принципі, це не напружувало. Але це таке, що треба було зробити ручками, всіх прописати. Це було єдине.
А три найкорисніші фічі, якими ви користуєтесь в Optimate?
Мені подобається календар. І я пам'ятаю на зустрічі з Олегом, він каже, все, типу, іде від календаря. І я така, в мене вчителі не всі хочуть заповнити календар. А він такий, вони будуть заповнювати календар, якщо від того буде залежати їхня зарплата. <laughs> Я така, о, а так можна було? І оце прикольно, бо ти собі просто, ну, ти бачиш, що відбувається в даний момент в школі, так, що було минулого тижня, і це корисно. Друге корисно, класно, що воно рахує саме зарплату, то економить час. Я думаю, вчителям теж класно те, що вони провели урок, відзначили, і вони постійно бачать свій баланс, і це теж може бути таким аспектом, який мотивує людей, так? Вони бачать, чи це стільки, скільки вони хочуть, чи, може, вони ще би хотіли піднапрягтися і трошки більше заробити і провести урок. Так.
Дякую, дякую. А є якісь неуживані функції?
Ми зараз не користуємося функцією, коли вчителі можуть поставити вільні віконця. Я би хотіла, щоб ми нею користувалися. Я не знаю, чого ми нею не користуємося. Було б класно. Дні народження ми не користуємося, нагадування про дні народження. Це би теж було класно. Користуватися учням і учнів вітати з днем народження. Я би хотіла, щоб ми таке робили. І мені треба, <laughs> я вже це теж казала, дні народження вчителів, тому що це є мій біль, я взагалі забуваю, я просто в такому потоці живу, що в мене, я не розумію, як сьогодні 23 січня, якщо тільки вчора був Новий рік, типу, як це взагалі 23 дні пройшло, я не розумію, куди вони ділися, і в мене може бути так, що я пам'ятаю, що в людини день народження, я пам'ятаю, я пам'ятаю, я пам'ятаю, а потім така, опа, а це вже тиждень пройшов після дня народження. І особливо з вчителями я провтикувала, я не хочу провтикувати їхні дні народження, і було би класно, якби в календарі це прям було з жирним червоним кольором в той день <laughs> написано, що в когось день народження. Мені би це дуже допомогло.
Супер, супер, дякую, дякую, що підсвітили такі моменти.
Ще одна функція, яку треба функцію нам. Я от не знаю, чи вона вже є, чи ні, але ми про це говорили теж. Корпоративні заняття, коли платить компанія, а не кожен учень окремо. Зараз ми якось тут, як то адміністратор робить? Вона робить так, що один учень, типу, платить за всіх, але то не то, типу, то, ну, трошки не то. То було би класно, якби це була функція корпоративні, і ми це...
Я впевнена, що все буде.
Так, це, я думаю, ми це зробимо.
Підкажіть, будь ласка, а що б ви зараз зробили інакше? От через якийсь час, що б ви зробили інакше при впровадженні, якби вже мали такий досвід, як зараз?
Я так думаю. Я думаю, щоб полегшити життя адміну з цим внесенням імен, якщо б була, наприклад, якась база учнів в Excel, якщо б їх можна було якось туди імпортнути, типу, то би було, та, а потім просто проставити, хто кого вчиться. Ну, це би могло трошки їм полегшити життя. Може, щось таке і є, бо ми щось таке з Тарасом говорили, що, ну, про якісь Excel ми говорили, але чи то саме то, чи це коли ми завантажуємо з системи, я от не пам'ятаю вже. От. Що би я ще зробила інакше? Я би не тягнула так довго з переведенням вчителів. Але я пам'ятаю, там якісь тоді були штуки, що вони допрацьовували, як воно рахує, типу, ну, вони ще щось там допрацьовували, і типу, воно ще й через то трошки там щось десь не так рахувало, типу, ну, це було цілком нормально, що воно зайняло стільки часу, скільки зайняло, ну, типу, Optimate тоді, Optimate зараз, то колосальна різниця, я бачу, як вони ростуть просто величезними стрибками догори, і я думаю, що, ну, може би швидше це все зробила, а може воно так і є добре, як воно було.
Анастасія, а ви б могли зробити свою школу такою, як вона зараз, без Optimate?
Не знаю, напевно, ні. Мені подобається те, що в мене школа сучасна, тому що ми користуємося Optimate. <laughs> Тому, напевно, це був дуже такий гармонійний і класний крок.
А давайте подивимось далі. Які плани подальші пов'язані з фінансами, оптимізацією, всім, що може?
Я би хотіла підняти оборот школи на 30% за рік. Зараз на 150 учнів я би хотіла взяти фокус такий, щоб до наступного року в нас було 200 учнів, тобто це, ну, втримати тих, що є, і набрати нових. Але з таких грандіозніших якихось цілей, ну, переді мною стоїть цифра 500 учнів в школі. Я міряю по тому. Ну, тобто я знаю, що хтось міряє по уроках, хтось по вчителях, хтось по людині уроках.
Для мене це більше в цьому полягає наш розвиток. Навіть коли ми робили підсумки з вчителями цього року, і я попросила адміністратора, щоб вона порахувала, скільки в нас учнів, і вона порахувала, що там 150, і я була дуже рада, бо це була така цифра, ну, до якої я хотіла дійти, і це було дуже класно побачити.
Анастасія, а які три поради ви б дали тим, хто стоїть на порозі впровадження?
Порада номер один: навіть не думайте, беріть і переходьте. <laughs> Та, ну, типу, тут нема що думати. Це є український розробник, це є суперкрутий, якісний розробник, який дуже багато грошей і сил, і часу вкладає в те, щоб цей продукт був просто топчиком. Тут нема що думати. Треба брати і переходити. Якщо власники шкіл хочуть бути сучасними, диджиталізованими, ну, то які ще є варіанти?
Так, перша є порада, ще дві хочу.
Ну, якщо сумніваються, то точно треба брати демо і знайомитися з командою. Та, воно, напевно, дасть більше бачення, чи вам то треба, чи ні. І, скоріше за все, <laughs> ви подумаєте, що вам треба. От. Угу. А третє — це те, що ну, мій мозок лякався цього переходу, боявся делегування, того, що треба найняти адміністратора. Тому що це багато роботи, це великий шмат роботи, який тобі треба проробити. І я думаю, що я якраз через то стільки років навіть про це і не задумувалася, і це саботувала, і сама собі говорила, сама себе переконувала, що в тебе все нормально, тобі не треба, ти нормально нагадуєш людям про оплати, в тебе то люди будуть плакати, якщо ти їм не нагадаєш про оплати, то тільки ти маєш робити. Як це може хтось крім тебе зробити? Ну це ж неможливо. І це все відбувалося якраз через те, що я боялася оце напружитися і все перевести. Але воно того було однозначно на 100% варто, тому що там ми напружилися якийсь час, і все, далі воно все працює.
Я вам дуже дякую, Анастасія. Мені дуже було приємно з вами спілкуватися. У вас крутезна школа. Я бажаю вам великих успіхів, щоб всі ваші амбітні цілі здійснилися. Дуже дякую і бажаю успіхів.
Вам дуже дякую, Ольга. <laughs>